Дякую вам за запитання. Значить, автором цієї скульптури є Андрей Коверко. Це є митець, який жив і творив в період, коли був живий митрополит Андрей Шептицький. Чому нами, як авторами проекту, була вибрана ця скульптура? Без сумніву, що ми маємо у Львові багато творчих і достойних людей, які би могли зробити і свої пропозиції щодо цього пам'ятника. Але так сталося, що в цей період нам на очі попала ця робота, і коли ми одночасно дізнавалися глибше про постать Шептицького і яку постать ми хочемо бачити на тій площі, по суті, ми зрозуміли, що сам Андрей Коверко, роблячи митрополита, ще коли були живі, не читаючи про нього з книжок, він в ньому побачив уже не просто митрополита, а по суті зовсім іншу особу. Я би навіть сказав, як я казав і патріарху нашому, він побачив в ньому апостола.
Тобто, пане Ігор, митрополит Андрей Шептицький бачив це і так?
Він бачив цей пам'ятник, він бачив цю роботу. Вона була коверком зроблена, так звана метрівка. Вона знаходиться в Національному музеї біля оперного театру. Можна, коли ви заходите, просто по сходах піднімаєтесь другий раз, і вона стоїть в ніші в стіні, можна на неї подивитися. Зараз з неї вже зроблена скульптурна метровка, така, яка є перехідна модель до її височини. Розмір самого пам'ятника буде складати 3,5 метри, разом з п'єдесталом воно буде складати менше 7 метрів. Ну, для такої площі це навіть скажімо, не монументальна, невелика фігура, вона достатньо є камерною, це вам скаже будь-хто із фахівців. Значить, оці гранітні площі, які полюбляють дуже багато їх друкувати в засобах масової інформації, їх не буде. Я вам ще раз це показав на проєкті, той, який ви ще раз пересвідчилися. Там буде звичайне замощення з натуральної бруківки, можливо, там буде включення якогось кольору цієї бруківки з натуральних матеріалів, можливо, сам постамент, який там скульптори зараз роблять, то скульптура митрополита буде в бронзі і, можливо, буде десь невеличкий перехід буквально фрагменту з граніту, хоча ми до кінця ще не визначилися, можливо, що буде звичайний просто природній матеріал, пісковик.